No way.
Всім привіт, агротехнар Денис на зв'язочку. Сьогодні знімемо вам кентавра 404. Це найдешевша модель з чотирьохциліндровим двигуном на сьогоднішній день. Якщо не враховувати старі ДВшки, які продаються ще по Україні, там 22-го року. 24-го року зборки трактор, 24-го року випуску кентавр 404S. Це базова комплектація. Тут іде у нас КМ490 двигун, чотирьохциліндровий, вже нова маса нормально стоїть, всі фільтра винесені в доступі. Передній має радіатор. Якщо не помиляюсь, а в принципі, що нам помилятися, якщо ми можемо відкрити? Має бути 65-й акумулятор на 40-х раніше йшов. Щас, секундочку. Оп. Так, акум. Акум. О, тут показник має бути, і вони його якраз перекрили. Ні, тут 80-ка стоїть. 80-ка акум. Так, тепер побудьте на паузі. Значить, по передньому мосту. Передній міст тут стоїть з 24-х моделей, тобто він, по суті, не тримає особливих навантажень. Чулки, мости тут з 24-ки. Да, це правда, багато хто про це не каже. Ми кажемо. Гідропідсилювач керма в передній частині знаходиться. Він розборного типу, тобто обслуговуємий, і є захисна оболочка. Про що нам каже 24-й міст? Про те, що, по суті, на цей трактор задня частина його йде посилена, і ви можете працювати з плугами, з фрезами, з чим завгодно. А от напередок краще не ставити там великі лопати, погрузчики і так далі. Тобто все тримати в діапазоні до 24 коней. Ось про що це нам каже, а не про те, що цей трактор буде ламатися, не витримувати і так далі. По суті, 24-й міст можна поставити і на 70-й трактор, він буде вам керувати і буде працювати. Головне, щоб він тримав вагу. Вага цього трактора тонна 650 і тримав ход. Тобто міг спокійно обертати і проходити по вашим полям, огородам і так далі. Резина 7,5-16, 11,2 на 24 задня резина. Повністю зашита задня частина біля оператора, тобто біля водія. Як я і казав, 40-ві потужні задні чулки. Причіпний механізм, дуже довга клішня посилена з товстого металу, Т-образне наварювання, що дуже правильно, шестишліцевий вал, має дві швидкості 540 і 1080 обертів. Маленький мінус — це те, що всього-навсього два гідровиходи, тобто можете від загальної системи працювати з одним якимось обладнанням. Можна поставити, допустим, Причеп на 2-3 тони тут, в принципі, вистачить системи. Так, палець 22 йде. Всі тяги йдуть з регулюваннями, тобто ви можете відкрутити, відрегулювати під свій ґрунт, під свою почву, як у вас там буде. Поворотники, стопорі, ліхтар, все діодного типу, тобто відійшли вже від галогенок, кріплення номерного знаку, в комплекті також іде зіп. Сидіння у нас пружинного типу, ось тут регулюється під свою вагу. Давайте подивимося, що у нас знаходиться біля оператора. Значить, по рычагам. По-перше, під'єднання переднього мосту. Ось. А давайте я сяду і буду вам так розповідати, щоб було простіше. Так, основна куліса. О, до речі, дуже сидіння таке м'яке. Куліса основна під праву руку, як на автомобілях, да, зроблена. Бокова. 4 передачі вперед, одна передача назад, реверс. Тут же бокова куліса перемикання діапазону передач, тобто повишена, поніжена. Тут же між ногами у вас блокування. Тут же у вас під ногами з лівої сторони під'єднання переднього приводу. Тут у вас швидкість ВОМу перемикається. Тут у нас гідравліка і тут у нас вмикається ВОМ. Все, в принципі, рычагов не особливо та й багато. Приборна панель комбінованого типу йде, електронна з показниками. Кермо стандартне, по центру клаксончик, є барашка для швидкого керування. Значить, має також дзеркала бокові, вихлопна йде металева, покрашена, нормальна, з сіточками, все як повинно бути. І повітряно-мастильний фільтр типу циклон. Якщо ви їдете і бачите, що тут у вас вже та ластівка звила гніздо, то потрібно його міняти. І низ також доведеться міняти. Оце як контролер ваш, поняли? Значить, простору багато, місця багато. В принципі, сидіть зручно. Тобто рівна підлога зроблена, нічого особливо не заважає. Це у нас де відсікач палива, тобто, щоб заглушити трактор. Поворотники, всі кермування освітлювальними приборами у вас розкидані по бокам. Трактор непоганий, є ручка, до речі, тримач, вона дуже жорстко тримає, тому що є розпорка задня. Трактор 24-го року коштує 6700 доларів. Є така сама модель на 150 доларів дорожча, вона йде з двохдисковим зчепленням. Модель називається SD. До речі, забув про диск зчеплення сказати, на S тут один диск. Замовити можете з номером, який бачите на екрані. Гарантія на кентаври 2 роки. Доставочка наша безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, будь ласка. Ми розповідаємо про техніку у найзручнішому форматі, як на нашу думку. Напишіть, як вам взагалі наш формат відео, і підписуйтесь, будемо вас всі раді бачити. Пока-пока.